Військовослужбовці першої окремої бригади імені князя Лева Державної спеціальної транспортної служби готуються до написання диктанту національної єдності, слухаючи ефір Суспільного на хвилях українського радіо. Хлопці та дівчата представляють різні відділи. Завданням їхньої бригади є оборона певних об'єктів, відновлення мостів та залізничних шляхів. Ті, хто зміг залишити справи на кілька хвилин, долучились до спільного написання диктанту.
Ми взагалі раді, що ми будемо писати в таких умовах, тому що, дивлячись на досвід минулого року, ми знаємо, що також хлопці знайшли таку можливість, щоб писати диктанти і в окопах, писати в диктантах навіть під обстрілами. Тобто це не лише диктант, скажімо, індивідуальний, це всеукраїнський. Для нас їх він дуже важливий, тому що українська мова має значення все ж таки.
Авторкою радіодиктанту 2023 року стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Назва тексту «Дороги України».
Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом.
Читає текст актор театру та кіно Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш».
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
Після диктанту військові перевіряють написане.
Фари вихоплюють кам'янички в садах на околиці Львова. Тут легко уявити вечірні збори підпільного товариства чи стрілецький картярський гурток.
Ну, не знаю. Смисл такий в ньому не дуже мені сподобався, але так по складності застосували багато знаків розділу. Особливо я зрозумів, що автору подобається тире. От, тому, <laughs> ну, такий більш складніший, звісно, чим би я думав.
До написання диктанту долучились і прикордонники. Частина військовослужбовців та працівників Західного регіонального управління Держприкордонслужби писали у спільній залі, частина на своїх робочих місцях. Розповідає, що пишуть спільний диктант не вперше.
На сьогоднішній день всі в основному пишуть на комп'ютері, друкують чи в кращому випадку виправляють помилки на друкованому тексті. То досить так важко було в кінці, вже трошки рука не привикла.
Текст диктанта був построєний таким чином, що ти ніби переймаєшся цими словами, ти його пишеш, ну, рука не зупиняється, думки в тексті, і тому проблем не виникало.
Текст радіодиктанту оприлюднять після того, як його учасники надішлють свої роботи на перевірку. Їх можна надіслати поштою або на імейл не пізніше 29 жовтня. Додам, що цьогоріч вперше спільний диктант писали раніше. У липні президент України підписав указ про зміну дати святкування Дня української писемності та мови з 9 листопада на 27 жовтня. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.